Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. Єрмак анонсував реформування Офісу президента. В обласному центрі у річці Плоска виявили мертву рибу, підозра на хімічне забруднення. У Хмельницькому районі нетверезий водій потрапив в ДТП. Далі про це та інше в подробицях. Сьогодні Росія обстріляла Костянтинівку. Місто залишилося без газу. Одна людина дістала поранення, пошкоджені житлові будинки, Укрпошта і магазин. Про це повідомив начальник Костянтинівської МВА Сергій Горбунов у Фейсбук. У дописі йдеться, атаки відбувалися протягом кількох годин та призвели до значних руйнувань цивільної інфраструктури. Одна людина отримала поранення. За словами Горбунова, загарбники били ударними FPV-дронами та застосовували авіабомби типу ФАБ-250. Начальник МВА закликав мешканців виїжджати із небезпечної території. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак анонсував реформу Офісу президента. Суттєву кількість посад отримають військові та ветерани. Який відсоток вони складатимуть, не уточнив. Додав, що планується залучити їх як працівників усіх рівнів в усіх департаментах без винятку. Андрій Єрмак зазначив, що Володимир Зеленський підтримав цю ідею. Військово-морські сили Збройних сил України атакували пункт дронів на аеродромі окупантів у Криму. Під удар потрапив пункт базування російських безпілотників на кримському аеродромі Херсонес у Севастополі. У результаті військові знищили до 5 БПЛА, які росіяни використовували для спостереження за ситуацією у Чорному морі. Хмельниччина втратила ще одного воїна. На щиті до Чемеровецької громади повернувся захисник Роман Казимирович Кукурудза. Громада живим коридором навколішках із мовчазною вдячністю та шаною провела воїна в останню земну дорогу. Поховали захисника у Чемерівцях. Вічна слава та пам'ять оборонцю. Щире співчуття рідним. У Хмельницькому районі сталося ДТП з перекиданням мікроавтобусу. У поліції повідомили, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора близько 2:40 ночі на автодорозі неподалік села Рідкодуби. 28-річний місцевий житель, керуючи мікроавтобусом Volkswagen, з'їхав у кювет та допустив перекидання транспортного засобу. Водія госпіталізували із ушкодженнями. Також він був з явними ознаками алкогольного сп'яніння, тож в нього відібрали кров на експертизу. Ведеться розслідування.
Мертва риба у річці Плоска. У Хмельницькій міській раді поінформували, що виявили викиди хімічних речовин у річку. Заступник міського голови Микола Ваврищук зазначив, що сьогодні із 6 ранку було обстежено велику частину річки та виявили потенційне місце вкиду або ж витоку якихось хімічних речовин. За його словами, вздовж усієї течії річки вже відібрали зразки води. Наразі очікують на результати лабораторних досліджень. Також Микола Ваврищук додав, що такий аналіз води проводять щотижнево, і кілька днів тому аналізи не свідчили про поганий стан річки. Міська рада вже звернулася до поліції. Цьогоріч одразу 61 випускник з області досягнув найвищих результатів на національному мультипредметному тесті, отримавши 200 балів, а шестеро із них здобули абсолютний максимум – 400 балів. Це відзначили і у Хмельницькій обласній раді, де урочисто вручили грамоти та подяки найкращим випускникам регіону. Та на цьому досягнення не закінчилися. Молодь разом із митцями створила унікальну карту України із драпірованих хусток. Її розмір 3 на майже 6 метрів, а кожна хустка оздоблена автентичним орнаментом, характерним для різних регіонів нашої держави. До створення мапи долучилися 150 учасників. Вона стала не лише арт-об'єктом, але й символом єдності України. Досягнення зафіксували представники Національного реєстру рекордів у категорії «Вперше». Пишаємося нашою молоддю, яка в такий нелегкий час доводить, що на Україну чекає щасливе майбутнє, адже вона має таких синів і дочок, які готові сприяти її розквіту. Має і захисників та захисниць, які стоять на захисті держави. Слава Україні! Героям слава!